Boksay József képeiről az egyszerűség sugárzik.
Пейзажі, портрети, картини духовної тематики та унікальні керамічні роботи. Усі ці твори мистецтва мають відношення до осіб, які, своєю чергою, є членами сім'ї відомого художника, одного із засновників Закарпатської художньої школи Йосипа Бокшая. Роботи династії митців представлені у будівлі Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород.
Több éve foglalkozunk kiállítás szervezéssel a konzulátuson, és valóban ma egy szintet ugrottunk, hiszen nem egy-egy konkrét művészt mutatunk be Kárpátaljáról, hanem egy-egy művész dinasztiát, és elsőként Boksay Józsefet bemutatni, ez a csúcsa a kiállítás szervezésnek, hiszen az ő alkotásait, az ő fiának az alkotásait, az unokájának az alkotásait, Erfán Ferencnek, illetve kedves feleségének az alkotásait bemutatni, ez egyedülálló lehetőség a konzulátus számára.
Ми вже багато років займаємося організацією різних виставок у нашому консульстві, і сьогодні ми вийшли на новий рівень. Адже цього разу ми представляємо роботи не одного з закарпатського митця, а цілу династію. Презентувати роботи Йосипа Бокшая – це вершина в організації таких виставок на Закарпатті. Представити роботи Йосипа Бокшая та роботи його сина, внука Франциска Ерфана та його дружини Ірини Ерфан – це унікальна можливість для Генерального консульства. Така можливість трапляється раз на сто років. Я був дуже радий, що на цю подію прийшло так багато поціновувачів мистецтва.
Ilyen alkalommal éven, száz évente lehet egyszer találkozni, és nagyon örültem annak, hogy ilyen sokan eljöttek a művészetet szerető közönségből Ungvárról, és ilyen sokan összejöttünk ebben a háborús időszakban, volt alkalmunk egy kicsit beszélgetni, és elfelejteni a háborús hétköznapokat.
Ми мали змогу зустрітися, у ці важкі воєнні часи поспілкуватися та трохи відволіктися від буденних подій. На виставці представлені роботи як самого Йосипа Бокшая, так і його сина Йосипа Бокшая-молодшого, онука Франциска Ерфана та дружини Франциска, керамістки Ірини Ерфан.
Художественный музей имени Бокшая.
Художній музей імені Бокшая у Міжнародний день музеїв вісімнадцятого травня оголосив про створення нової творчої музейної платформи «Закарпатські мистецькі династії», дуети чи тандеми. Можна придумати багато назв, але найголовніше – ми хочемо показати розвиток мистецького життя в Закарпатті упродовж сторіччя. Тому що фактично Йосип Бокшай, народний художник України, народний художник держави, що вже не існує Радянського Союзу, почав свою творчу діяльність після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після повернення сюди після Першої світової війни, у якій він брав участь. Голова Закарпатської організації Національної спілки художників України Борис Кузьма наголосив, що творчість цих великих художників надихає сучасних митців.
Які можуть бути враження від Йосипа Бокшая? Це е, дуже велика вершина, величина, яка е, е, всіх нас спонукає і, я би сказав, даже провокує на творчість, на мистецтво, яке е, ну, не кожному дано це е, в житті реалізувати. Тому е, Бокшай є е, тою вершиною, до якої треба стремитися, не в тому плані, щоб повторити його або навіть удосконалити. Це, це є провокація до, до мистецтва, до вищого, до кращого, до більш такого совершенного. І Хто це зрозуміє, то він, він зрозуміє одне, що е, Бокшая періодично треба дивитися, приходити на нього для того, щоб заглибитися у ту великий той світ фарб, який він нам преподав. Це є величезна культура кольору, це є величезна культура подачі, це є не випадковість, це є запрограміровані речі, які він у собі відчував кожними фібрами своїх пальців. І зрозуміло, що досягнуто дуже багато. Тому вряд ли знайдеться людина, яка пройде повз Бокшая, не реагуючи. Ясно, що він володіє тою аурою, яку нам всі не вистачає, всім. Особливо в сьогоднішній час, коли ми потребуємо мистецтва, потребуємо тої вершини, потребуємо тої краси, яка змінить наш світ.
Голова фонду «Угорці для угорців» Томаш Манкович розповів, що його з мистецькою династією пов'язують особисті стосунки.
Nagyon tetszik, és nekem kötődésem is van ehhez, hiszen az én egyik ősöm, a Mankovics Mihály, ő volt a görögkatolikus egyház első akadémikus festője.
Один з моїх предків, Мігай Манкович, був першим академічним художником греко-католицької церкви, а останнім був сам Йосип Бокшай. А з паном Франциском Ерфаном нас пов'язує більше ніж тридцятирічна дружба, і ми працювали над багатьма спільними проектами.
Az utolsó pedig Boksai József. Az Erfán Ferenccel pedig harmincöt éves barátság köt össze, és régóta együtt is dolgozunk.
Мені дуже подобається ця виставка, адже я сам теж походжу з династії митців. Онук Йосипа Бокшая Франциск Ерфан розповів, що діяльність його діда і по сьогодні має великий вплив на молодше покоління митців.
Ebben az esetben az a lényeg, amit a múzeum is, is támogat és széles körbe be akar mutatni, a festőművésznek a hatása a környezet.
У цьому випадку важливим є той аспект, який підтримує наш музей і який ми прагнемо представити широкому загалу, а саме вплив художника на своє оточення. Про це багато чого було сказано, але це важко показати. Тут ми теж мали представити три покоління.
Ferenc és Erfán Éve, ugye, amely keramikus művész volt, de ebbe a vonzatba éltünk, tehát akarjuk, nem akarjuk, nem tudjuk kivonni magunkat ebből a, az erőteljes hatásból.
Є старший Йосип Бокшай, молодший Йосип Бокшай, Франциск Ерфан та Ірина Ерфан. Ми жили в осередку цього впливу і не могли з нього вийти. І цей вплив ми прагнемо показати у так званій династії.
Tehát ezt az erőteljes hatását meg kell mutatni a utánzatot, hanem a, a hatását.
Тому ми показали творчість Гаврила Глюка, адже моя дружина почала малювати саме через його вплив. Ми бачимо, що йдеться не про репродукцію, а про народження нового повноцінного митця під впливом великих художників.
Ugye hát az egész kárpátaljai festőművészet erről a hatásról szól, ami az elején volt, és a, a főkonzul is említette, nagyon jól felkészült, hogy a hatása még máig, máig is érződik.
Ось чому важливо, так би мовити, показати оригінал і потім тих, хто сформувався під його впливом. Уся Закарпатська художня школа фактично була створена під впливом Йосипа Бокшая.
Hiába modern festő, most absztrakt festő, minden, akkor is látszik, hogy ez ennek a hatása, az Erdélyi Béla és Boksai Józsefnek a hatása.
Генеральний консул дуже влучно наголосив, що його вплив відчутний і сьогодні.
Hogy ők most honnan vették, ez egy teljesen más kérdés, egészen ide ne azért nem tartozik ide, amit én meg is említettem, hogy kezdhettük volna Munkácsy Mihállyal is, ugye meg az ő ráhatás, az egész magyar művészet, a mai magyar művészet Munkácsynak a hatása.
Отже, хоч це у сучасному мистецтві може бути і абстрактні роботи, але вплив Ерделі та Бокшая таки є, і він відчутний. Я сьогодні згадав, що у пошуку того, хто і на кого вплинув, ми могли б почати з Мігая Мункачі, адже все угорське художнє мистецтво – це результат саме його впливу.
Tehát végül is ez, ez, ez a fontos, és azért fontos az ilyen, ilyen mm, kiállításoknak a megszervezése, meg a folytatása, hogy valami folyamat legyen.
Отже, дуже важливо організовувати такі виставки та продовжувати їх проводити, щоб була ця послідовність. Виставку робіт Йосипа Бокшая та його нащадків після попередньої реєстрації можна подивитися у будівлі Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород.